Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер чотириста тридцять один. Знайдіть невідомі кути трикутника А Б С на малюнках сімнадцять один та сімнадцять два. Я трішки збільшу рисунок. І отут собі поставлю точечки К та М. Так, отже, дано кут С дорівнює вісімдесят градусів, кут К Б М дорівнює сімдесят градусів. Нам треба знайти невідомі кути трикутника. Отже, знайти нам потрібно кут трикутника С А Б та А Б С. Розв'язання. Перше, що ми можемо помітити на рисунку, що кут К Б М та кут А Б С є вертикальними. Отже, кут К Б М дорівнює куту А Б С як вертикальні кути. Отже, кут А Б С дорівнює сімдесят градусів. Так, на рисуночку робимо собі підказку. Так, сімдесят градусів. Друге. Сума кутів будь-якого трикутника сто вісімдесят градусів. Отже, кут А С Б плюс кут А Б С плюс кут Б А С дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми вже два кути знали. А С Б вісімдесят градусів, А Б С сімдесят градусів. Отже, можемо знайти кут Б А С. Від ста вісімдесяти градусів віднімаємо два відомі кути. Це буде сто вісімдесят градусів мінус сто п'ятдесят градусів. Отже, кут Б А С дорівнює тридцять градусів. Завдання виконано. Ми знайшли всі кути трикутника. Так, дивимось тепер на рисуночок сімнадцять два. Я не буду вже писати дану, напишу тільки розв'язання. Так, перше, що ми можемо, ну, поставлю тут точечку N. Кут Б С Н і кут Б С А суміжні.
Кут Б С Н і кут Б С А суміжні. А ми знали властивість, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти кут Б С А, від ста вісімдесяти градусів потрібно відняти відомий кут Б С Н. сто вісімдесят мінус сто тридцять п'ять дорівнює сорок п'ять градусів. На рисуночку помічаю. А тепер в трикутнику ми вже знаємо два кути. Кут А сімдесят п'ять градусів, кут С трикутника сорок п'ять градусів. Можемо знайти кут Б трикутника. Я його трьома літерами назву. Кут А Б С дорівнює. Від ста вісімдесяти градусів треба відняти два відомі кута трикутника Б А С та Б С А. Дорівнює сто вісімдесят мінус сімдесят п'ять плюс сорок п'ять градусів дорівнює сто вісімдесят мінус сто двадцять. Дужки не потрібні. сто вісімдесят мінус сто двадцять – шістдесят градусів. Отже, ми знайшли всі кути і цього другого трикутника. В першому випадку пишемо відповідь. Я вже буду тільки кути трикутничка записувати, тому позначу однією літерою. Кут А трикутника тридцять градусів, кут Б трикутника сімдесят градусів, кут С трикутника вісім, він був відомий, перепрошую. Так, а у другому випадку відповідь. Нам треба було знайти кут Б трикутника, він у нас вийшов шістдесят градусів, та кут С трикутника, він у нас сорок п'ять градусів. Завдання виконане повністю.